Добрий день, діти! Сьогодні ми вдосконалюватимемо навички володіння зв'язним письмовим мовленням і напишемо контрольний твір-роздум про вчинки людей на основі власних спостережень у художньому стилі. Запишіть, будь ласка, дату, тему і, записуючи, пригадуємо ті відомості, які допоможуть нам успішно справитися із завданням. Отож, насамперед уточнімо, який тип мовлення маємо використати. У темі уроку зазначено роздум. Але якщо мова йтиме про вчинок, то про це треба буде розповісти. Тож і розповідь. А третій пригадаємо, виконавши усно нескладне завдання. Розподіліть, нагадую, усно, подані записи у дві колонки. У першу ті, що стосуються роздуму, у другу ті, що характеризують розповідь. Врахуйте те, що тут є такі записи, які не можна віднести до жодної з колонок. Перевіримо, чи правильно ви пригадали ознаки типів мовлення. Звичайно, саме в роздумі ми можемо використати словосполучення «на мою думку», міркуючи над певною проблемою. Ми можемо дати відповідь на питання, чому виникають такі проблеми і як їх можна вирішувати. Коли ж ми говоримо про розповідь, в основі якої лежить подія, то подія має властивість починатися якось, продовжуватися, закінчуватися, тобто елементи сюжету, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. Таким чином ми даємо відповідь на питання, що відбувається.
Сподіваюсь, що ви не віднесли до жодної з колонок також записи опис ознак і властивостей предмета. Загальне питання який? Бо зрозуміло, що це стосується саме опису. Отже, ми знаємо три типи, основних три типи мовлення – роздум, розповідь і опис. Пишучи твір роздум про вчинки людей, ми поєднуємо в одному тексті два типи мовлення – розповідь і роздум. І компонуємо текст таким чином. Перша його частина – вступ. Вона не є обов'язковою. Це коротка вказівка на те, який вчинок привернув вашу увагу, з ким, де й коли це трапилося. Друга, основна, головна частина – це стисла розповідь про вчинок, що саме трапилося, та роздум про те, чому і як це трапилося. Третя частина – кінцівка, це обов'язково частина, кінцівка роздуму – це ваша оцінка цього вчинку. Ви даєте відповідь на питання, як ви до цього ставитесь і чому. Прослухайте невеликий твір роздум про вчинок людини і прослідкуйте за структурою твору. Зверніть увагу на кількість абзаців і їх розміри. Вступ і кінцівка, перший і четвертий абзац, складають разом приблизно третю частину твору. А основна, головна частина – розповідь і роздум, це другий і третій абзац, у два рази більші. Використайте ці особливості структури при написанні твору. Не виростуть дзвіночки. Розквітнув край асфальту тендітний дзвіночок. Яскраво синій, високий, свіжий, як краплинка джерельної водиці.
Якби відквітувала квіточка, насіння дозріло б, і наступного літа вже двоє дзвіночків виросло б, землю прикрасило б, душу звеселило б. Не виростуть дзвіночки. Ідучи надвечір вулицею, усі побачили, що немає квітки. Чиясь безжалісна рука не втрималася, щоб грубо, похапцем не висмикнути з коріння. Брати чуже не можна. Це відомо всім. Чуже брати ганебно, соромно, неприпустимо. Це тлумачать батьки й вихователі. Ось і не зайде комусь із нас у голову брати чужі речі. А брати те, що належить усім, виходить, можна? І падають обірвані квіти, оббите листя, никнуть покалічені гілки. Я впевнений, усім відомо, що рослини тисячами способів допомагають людині існувати й жити. Вони і зелені легені, і сировина для промисловості, і краса земна. І лише людина може або з вдячністю прийняти цей дарунок життя, або все це підступно знищити. І забувати про це ніколи не можна. У темі сьогоднішнього уроку записано, що твір ми пишемо в художньому стилі. Пригадаємо, а що ж робить текст художнім? Звичайно, це художні засоби. Епітети, порівняння, метафори, як, наприклад, у прослуханому тексті художнього значення до слова «дзвіночок», який тендітний, свіжий, ніжний – це епітети. Як крапелька джерельної роси – це порівняння. Чи метафори звеселяти душу, дарунок життя. Ці засоби одразу перетворюють сухий науковий текст у художній. Ось як звучать у науковому і художньому стилі речення, у яких іде мова про дзвіночки чи дзвоники, як їх називають в науці. Науковий стиль. Дзвоники – рід виключно трав'янистих однорічних, рідше дворічних рослин з родини дзвоникових. Ну так собі.
А ось як пише про дзвіночки Павло Тичина. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь. Сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Скільки тут метафор! Намагайтесь використовувати у своїх творах художні засоби. Зрештою, окрасою вашого твору можуть стати фразеологізми, прислів'я, приказки, крилаті вислови. Часто саме вони найбільш точно, виразно, влучно можуть передати основну думку твору, бо увібрали в себе вікову мудрість народу. Ними влучно можна передати найрізноманітніші риси людської вдачі. Вони допоможуть точно передати ваші думки й почуття. Треба тільки розуміти їх зміст. До прикладу, природа одному мати, а другому мачуха. Це означає, як ти ставишся до природи, так і вона тобі віддячить. Або той, хто рубає дерево, скорочує власне життя. А це значить, що лихими вчинками ти шкодиш насамперед собі. Небоязкова десятка, смілива душа, кажуть про хоробру людину. Черства душа, кам'яне серце, так характеризують людину жорстоку, байдужу. Спробуйте й ви подібним засобом висловлювати основну думку вашого твору. Тож оберіть одну із запропонованих нижче тем, чому треба берегти природу, або який вчинок можна вважати героїчним, і, послуговуючись поданою нижче пам'яткою, працюйте над твором. Бажаю успіху! Рекомендації цієї пам'ятки будуть корисними в роботі над іншими творчими завданнями. І ще раз успіху і до побачення!